Слава Богу нашому. Буду читати Боже Слово, яке записано в Євангелії від Луки. тринадцятий розділ з двадцять другого вірша. «І проходив містами та селами він і навчав до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: Силкуйтесь війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач та скрегіт зубів, і як побачите ви Авраама, і Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаними геть. Слава Богу! Всім нам відоме місце, не раз ми читали, не раз роздумували над цим словом. Ви знаєте, але я хочу ще раз нам нагадати, тому що, живучи в цьому житті, багато приходиться наблюдати таких ситуацій, коли люди, які знають Бога, вони стараються додати до свого життя, розширяючи ту дорогу, яку вказав Христос. Наша дорога, яка веде нас до Царства Божого, це є вузька дорога. І кожна людина, яка хоче бути в Царстві Божому, вона кожен раз звужує цей шлях. Ви знаєте, два персонажі, наведу два приклади Слова Божого, це всім нам відоме місце про багатого юнака, я не буду його зачитувати, який підійшов до Ісуса Христа і сказав: Господи, що зробити мені, щоб унаслідувати вічне життя? І Ісус йому каже, каже, виконай заповіді, каже, виконав. То каже, зречись того, що ти маєш, візьми свій хрест і йди за мною. І каже Слово Господнє, що цей юнак, він опечалився. Він зажурився. Він не хотів кидати те, що він мав. Другий персонаж Слова Божого, ви знаєте, це муж Закхей, який, не знавши Бога, був багатий чоловік. Ми знаємо, хто такі митники, ми знаємо, як вони живуть, правда?
Це була дуже багата людина, яка збирала мито, яка мала достаток у всьому. І коли в його серці проснулось почуття до Господа, коли він почув про Ісуса Христа, він залишає все. Ви знаєте, я так не раз роздумую над тим місцем, дуже високопоставлена людина, і вилізти на дерево якось непристойно, правда? Але він залишив все. І він вилазить на це дерево, тому що він був ростом малий, і він хотів бачити Ісуса. І коли він побачив Ісуса, Ісус вже знав те, що він має зустрітися з ним. І він каже: Закхею, сьогодні мені треба бути в домі твоєму. І що робить Закхей? Каже, я половину свого маєтку продам, роздам вбогим. А каже, якщо і когось обідив, то роздам вчетверо. Тобто людина розуміє, що те життя, яке в нього було до того, воно йому не дасть ніякої користі. Воно дає таке багатство земні. І людина робить вибір в своєму житті. Кожна людина, яка знає Бога і хоче бути в Царстві Божому, ви знаєте, вона завжди слідкує за своїм життям. Всі ми живемо, всі ми люди. І читаючи Слово Боже, ми нараз контролюємо себе в своєму житті, свої поступки, свої наші наміри, які є в нашому серці. І постійно, постійно віруюча людина, вона має боротьбу. Нема так, ви знаєте, що людина покаялася, прийшла до Бога, і все буде благополучно. Скільки живемо на цій землі, скільки Бог дасть нам життя, скільки будемо ще жити, ми постійно маємо боротьбу. Ми боремося проти гріха, ми боремося проти своїх тілесних пожадливостей, ми боремося проти цього світу, який є кругом нас. І, на жаль, ви знаєте, багато хто, як я вже казав, вони не хочуть, не хочуть нічого міняти, а хочуть унаслідувати, якби сказати, йти за цим світом, хоч трошки щось з цього світу вхопити. Я пам'ятаю, одного разу говорили з одним братом, це вже трохи давно було, і він каже, ти знаєш, так мені хотілося, каже, в молодості, а він з дитинства віруючий, каже, так мені хотілося в молодості попробувати отого гріховного, каже, тої сигарети, і там того вина, чи тої горілки, каже, що там такого доброго, що вони так його п'ють? Це було в молодості, але, каже, коли пройшов час, каже, я зрозумів своїм розумом, що для християнина це не є потрібно. Кожна людина, ви знаєте, яка хоче бути в Царстві Божому, вона прикладає зусилля тут, на цій землі. І в Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі у нас вірш, каже Слово Господнє, каже, від днів Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою. І той хапає царство, хто прикладає зусилля. Хто постійно в своєму житті веде цю боротьбу. Ви знаєте, для нас з вами Слово Господнє каже, що ми маємо, як би сказати, закон, не закон, а правила Божі, які нас наставляють, як нам треба жити для того, щоб йти цією вузькою дорогою. Це слово Господнє, яке є незмінним. І якщо людина, я не раз люблю нагадувати, що це так як для водія є правила дорожнього руху, так само і для християнина це є правила, якими ми йдемо до Царства Божого. І виконуючи тільки ці правила, ми зможемо дійти до Царства Божого. І ця вузька дорога, ви знаєте, яка буде перед нами, вона є. І є такий псалом, я сьогодні їхав, щось таке згадав, що буде дякую Богу за те, що Він, коли я жив на цій землі, не розширяв мій путь, а, каже, звужував його і допомагав мені дойти до його царства. В Євангелії Матвія, сьомий розділ, тринадцятий вірш, чотирнадцятий написано: «Входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Ви знаєте, дивлячись на життя, яке зараз йде, нелегке життя, ця війна, люди, як би сказати, не мають такого сосредоточення. І кожна людина, вона старається, якби, поправити свій бит, поправити своє життя. Навіть десь, ви знаєте, такими місцями, що і неправдою. Десь щось можна купити, десь за щось можна заплатити. І от таким чином людина не роздумує над тим, що за це все прийдеться давати відповідь перед Богом. І як я читав вже в цьому місці, каже, дивіться, каже, силкуйтесь війти тісними ворітьми, бо, кажу, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Чому? Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, там з двадцять четвертого вірша, по-моєму, там написано такі слова, що не кожен, хто говорить до мене, Господі, Господі, до Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. І постає запитання, каже, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем ми демонів виганяли, хворих ісціляли? Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Євреїв, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш каже, дивіться, щоб хтось не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим.
Спасіння людини, ви знаєте, воно залежить від самої людини. Наскільки в моєму серці є бажання виконувати те, що хоче від мене Господь. І впевненість щодо спасіння, ви знаєте, людей, які свідомо грішать, воно сьогодні переважає в деяких колах. Але якщо читати Слово Боже, для цього місця нема в Слові Божому. І Слово Боже нас учить, щоб ми вели святе і побожне життя перед Богом, і щоб ми могли були виконавцями того, що хоче від нас Слово Господнє, того, що хоче від нас Господь. Не так, як хочеться нам. Ви знаєте, часом і може і тяжко виконувати ці заповіді, але ми мусимо прикладати зусилля, тому що без того ми Царства Божого не спадкуємо. І ви знаєте, печально буде почути слова, я не раз так думаю, дивлячись на людську поведінку, що люди роблять, і задаюсь таким питанням, кажу, не зараз, але в кінці нашого життя ми можемо почути ці слова «Я ніколи не знав вас». Коли зараз нас Слово Боже наставляє і учить, і застерігає, що ми маємо робити, ми маємо ще час. Ми не знаємо, скільки буде цього часу, і нема, яка гарантія є в тої людини, яка стає на широку дорогу, що вона може перейти завтра на вузьку дорогу. Зараз нема ніякої гарантії. Чи була гарантія, ви знаєте, тих людей, які недавно в Золочівському районі полягали спокійно спати, правда, ми не знаємо їхнього життя, які вони були, але вони вже не проснулися. Людина сідає за руль автомобіля, вона їде, але вона не знає, чи вона вернеться. І як? Як перейти? Хай Бог допоможе і благословить. Коли ми читаємо Євангелію від Марка, тридцять восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай возьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той збереже її. Яка ж користь людини, що здобуде людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Яка користь? Ви знаєте, добре, хочеться жити тут добре на цій землі, ви знаєте, але, як кажуть, в пределах розумного, в пределах прав, в пределах тому, щоб не заважало нам, не заважало нам представати перед Господнє лице і славити нашого Господа. Апостол, в посланні до Єфесян апостол Павло в п'ятому розділі каже: «Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте». Допевняйтеся.
Розумійте, що є корисно для вас, що треба для вашого життя, щоб успадкувати Царство Боже. Друге послання апостола Петра, перший розділ і десятий, одинадцятий вірш каже: «Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа». Хай Бог благословить кожного із нас, хай Господь допоможе нам, ви знаєте, дійсно триматися, триматися цієї дороги, яка веде нас до Царства Божого. Триматися цієї дороги, яка дає благословіння. І тут на землі, і там, коли ми предстанемо перед Богом, ми будемо переживати велике благословіння, виконавши Божі заповіді, Божий закон, який Господь дав для кожного із нас. Тому хай Бог благословить і допоможе кожному із нас. Йому хай буде слава. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимося. Боже вічний і святий, ми